Привіт, друзі, сьогодні ми граємо у Dark Riddle Story Mode, міські історії, шалені перегони. Почали. Так, біжимо, біжимо ми і... Га-га-га-га. Прибийте його. Він нам помішає. Ні-ні-ні-ні, мене нікуди нічого не треба, нікуди нічого не треба кидати. І не... І не... Ну, самі розумієте, що треба. Ага. Ага. Так. Нам треба їх всіх тут побити, порозбивати. Що? Я не туди потрапив. Точніше, не туди клацнув. І не поїхав. Туди, куди треба. Так, ну добре. Ой, вау! Я тут нічого не розумію. Ну добре, зараз зрозуміємо. Ой. Треба ухилятися від, від цих штук. І де краби? Знайшов одного. Зараз приплюснемо. Ой! Ці краби в мене скоро розчавлять, аніж я їх. Так, цю дорогу я пам'ятаю. Треба йти ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ну і начебто все. Я втрачаю з життя. Добре. Йдемо заново. Так, ми знов біжимо. Ми розуміємо, що тут треба робити. Скіпаємо. І їдемо. Туди, куди нам треба. Окей. Так. О, чотири ікс. Зразу же. Так. Це круто. Оп. Ні, не туди. Ой. Во. Ой. О. Ось так. Ось так. Так. Де ці краби? Я бачу їх. Ой. Знову ж таки я втрачаю ХП. Добре. Сюди, сюди і... Ой! Краби, ви що? Ви що коїте? Ось. Ні. Я й забуваю. О!
Краб. Ще один краб. Все. Ми його розплющили. Тепер нам треба цих тонну. Цю тонну крабів. До речі, ми вже зібрали майже половину, точніше більше половини. І це круто. Так. Нам ще десять крабів. Точніше вже дев'ять. Ну, ось, ось. О, це, походу, останні. Ні, не останні. О, нормально. Оце останні краби. Е! Що це було? Все. Ні! Все, я переміг. Все, друзі. Всі- Всім пока-пока, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. О, ні!